Зараз я вам продемонструю роботу по відновленню рухливості колінного суглобу. Він рухається з такою швидкістю, бо запрограмований поки на демонстрацію, але в подальшому він буде програмуватися під користувача.
Це Андріан та його тренажер з LEGO для реабілітації. Хлопець навчається у дев'ятому класі Клеванського наукового ліцею. Він із конструктора зміг створити прототип тренажера для відновлення м'язової сили ніг, рухливості колінного суглоба та стопи.
На даний момент цей макет створено з конструктора LEGO Spike Prime, який, в якому використовувалися базові деталі LEGO, три сервомотори, два великих і один маленький, ось ви можете їх бачити, та конструктор, контролер LEGO Hub, через який виконується керування.
Виготовлення цього протезу зайняло понад два місяці. Андріан каже, мотивацією стало те, що він живе неподалік госпіталю ветеранів війни.
Перш за все, ми обдумували, що такого можна зробити на конкурс. Вирішили, що можна зробити ортез ноги,
На змагання хлопець потрапив до найкращих юних новаторів України та здобув срібло у фіналі всеукраїнського конкурсу від Малої академії наук. У створенні тренажера йому допомагали його керівники. Один з них – це Віталій Переходько.
Перш за все, те, що він є малобюджетніший, він є простий в використанні, не потребує спеціального персоналу, та ми плануємо, що він буде мати можливість модифікації, тобто безпосередньо налаштування під користувача. Якщо говорити про сам проєкт, то даних таких тренажерів, ортезів в Україні не виготовляються. Ми дійшли висновку, що даний прототип буде коштувати орієнтовно від півтора тисячі до чотирьох тисяч умовних одиниць.
Зараз Андріан та Віталій працюють над створенням три де-моделі та над закупівлею потужнішого обладнання, аби протестувати його в обласному госпіталі ветеранів.
закупити потужніше обладнання, щоб зробити перший прототип та протестувати його, просертифікувати його, якщо буде все добре, провести рекламну кампанію, щоб залучити бізнес-партнерів, та також брати участь у грантових програмах та конкурсах, щоб залучати кошти на виготовлення.
Андріан сподівається, що їхня розробка допоможе ветеранам швидше відновлюватися після поранень і стане доступною альтернативою дорогому закордонному обладнанню. Діана Смірнова, новини Рівного.